Вітаю всіх на каналі Magic Є, і в цьому розкладанні на таро подивимось, чому душа вашої дитини обрала саме вас в якості матері, чи батька, чи навіть прийомної матері, чи прийомного батька. Думаю, що це працює і так, ну там в залежності від вашої статі, ваших обставин. Звичайно, розкладання в першу чергу для тих, хто має вже дітей, дитину, дітей, але в принципі можете загадати і на майбутнє, особливо якщо у вас з тим проблеми якісь, ну, за що душа вашої майбутньої дитини має обрати саме вас. І, можливо, тут навіть буде користь якась в плані, в чому ви можете підтягнути, що змінити в собі, в своєму житті і так далі. Якщо дітей декілька, можете обирати або одну конкретну дитину, щодо якої вам цікавіший цей момент, якщо дитина не запланована, наприклад, прийшла. Або можете отак глобально загадати на всіх дітей, за що, за що вони всі обрали вас. Як вам хочеться, ні в чому собі не відмовляйте, але не забувайте про енергообмін. І, будь ласка, поставте хоча б вподобайку цьому відео. Ну і взагалі дякую вам заздалегідь за вашу активність на каналі і взаємодію з цим відео. Ну, поїхали. Що такого особливого побачила, знайшла в вас душа цієї дитини? Ой, ієрофант! Ой, як прекрасно! Давайте ще уточнимо однією картою. А, ага, ну це, це міняє, це міняє картину, це друга карта. Е, дивіться, тут не за е, щось, що є в вас, ця дитина обрала вас, а за щось, в чому вона вас може навчити. Тобто тут е, зовсім з іншого боку показала ситуацію, тобто я робила запит там з одними думками, а тут вийшло інше. Тут навпаки, ця дитина обрала вас, бо їй, цій дитині, її душі, точніше, це ж все, все на рівні душі відбувається, цій дитині є чому вас навчити, є на що вам очі відкрити. Ну тут, тут буквальна відповідь, тут дитина прийшла відкрити вам очі на щось. І в кожного це буде своє. От, тут лицар мечів на дні, а дно це в нас дно колоди, це додаткова інформація, вказує на якісь ваші деструктивні риси, які бажано або бажано було б вас виправити. Якась категоричність надмірна, можливо, агресія, можливо, безкомпромісність, ой, що там ще по лицарю мечів, впертість якась може бути, коли людина от схильна упоротися на чомусь і все, і нічого ти їй не доведеш, і мало що її змусить переглянути свої погляди, свої прагнення. Так от тут дитина прийшла навчити вас якісь глибокі такі мудрості, щоб ви навчилися під іншим кутом диви-, дивитися на речі, ну і в принципі, щоб у вас відкрилися очі на те, що ви не помічаєте, не бачите отак глобально в своєму житті. Тобто тут навпаки, тут людина вас обрала, знаєте, як духовні наставники іноді самі собі обирають учнів, кого вони хочуть навчати, наставляти і бути наставником, да, для когось. Тобто тут дитина вас в свої учні скоріш обрала, аніж навпаки. <laughs> Отака цікава відповідь. Буду вдячна за ваш зворотний зв'язок.